Доброго дня, любі діти! На нашому музичному занятті так хочеться сонечка, але воно сховалося за хмарки. А давайте ми з вами заспіваємо йому пісеньку, закличку, воно почує та вийде до нас. Але спочатку послухаємо та пригадаємо з вами.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Пригадали? А тепер давайте спробуємо заспівати самостійно. Уважно слухаємо, дивимося на малюночки, які нам допоможуть, та й починаємо. Добре вийшло, так? Впевнена, малята, ви гарно співали та сонечко закликали. Частіше це робимо, настрій піднімаємо. Сонячної погоди нам з вами, малята, до зустрічі!